Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв, в якому ми аналізуємо все, що відбувається як в політиці, так і на лінії фронту. Звичайно, вся увага сьогодні прикута саме до Харківщини, де ворог активізував свої наступальні дії. Аналізувати, що там відбувається, я буду з Юрієм Бутусовим, головний редактор Цензор.НЕТ, доєднується до нашої розмови. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Юрію, для початку нашої розмови я зацитую два повідомлення. Одне офіційне, друге за джерелами Української правди. Дивіться, голова Харківського ОВА Олег Синєгубов, він заявив, що наступальні атаки росіян на Харківщині відбиті, втрати території там не допущені. Також він закликав мешканців прилеглих до кордону територій евакуюватися. Наступне повідомлення, воно вже стосується джерел Української правди в військових колах. Вони кажуть про те, що населені пункти Стрілеча, Красне, Пильна та Борисівка, вони фактично ворог там намагається просуватися в напрямку Вовчанська. І також джерела Української правди не виключають, що йдеться про відволікаючий маневр ворога. І ще одне повідомлення за джерелами Української правди, саме в військових колах в районі населеного пункту Красне продовжуються стрілецькі дії. А ось це вже зараз я додам. Це мапа Deep State. Вона зараз виглядає ось так. Якщо виключити, пане Юрію, всі емоції довкола цієї історії, що ви бачите навколо наступу ворога на Харківщині і що говорять вам ваші джерела?
Ця ситуація не була раптовою, і до неї, в принципі, тривалий час українське командування готувалось. І, в принципі, велика кількість була дискусій в медіа про цей наступ. І, в принципі, так, як це обговорювалось, воно, в принципі, проводиться в тому форматі. Противник проводить <clears throat> таку розвідку боєм масштабну силами десь під Харковом, це десь біля 4-5 батальйонів піхоти, які вони зосередили заздалегідь. І фактично таке намагання <clears throat> створити таку буферну зону в цьому районі, просунутись. Ворог просувається, тому що там, в принципі, він має серйозну перевагу в тому районі і в розвідувальних засобах, і в засобах ураження. Тому наші війська там не мали можливості побудувати якусь серйозні глибокі фортифікації. Але противник скористався тим, що, в принципі, там і піхоту, на жаль, зупинитись швидко не вдалося. Але оце село Красне – це така дуже важлива точка. Якщо три села Стрілече, Борисівка, яке ворог захопив, це біля самого кордону, то Красне – це вже просування в глибину. От. Це максимальна на даний момент точка їх просування до 5 кілометрів. Там ворог зупинений, очевидно, на тому напрямку наші війська зайняли оборонні позиції. В принципі, це логічно. Ну і зараз ми дивимося на дії українського командування. Треба відмітити, що в тому районі заздалегідь були зосереджені наші війська.
І, в принципі, там є кому дати відсіч противнику. Цей наступ не носить характер такого великого, масштабного, концентрованого. І для Харкова важливо відмітити, на даний момент ніякої безпосередньої загрози нема. Ворог покращив своє тактичне становище, ворог відкрив новий фронт, нову ділянку фронту, з якої окупував значну частину території прикордонної України. Ну, на жаль, такі важкі бої йдуть на всьому фронті.
Пане Юрію, хотів вас спитати щодо наступної тези. Співрозмовника «Української правди» не виключають, що йдеться про відволікаючий маневр ворога. Відволікаючи від чого?
Я не думаю, що це можна назвати відволікаючим маневром, якщо чесно. Відволікаючим він був би, якби там хтось переоцінював сили росіян на цьому напрямку. Цього нема, на щастя. Всі ми бачимо, що там сили противник зосередив незначні, не настільки значні, щоб це вимагало якихось більш масштабних зусиль з нашого боку. Українське командування там має сили ворога зупинити. Ну і подивимось зараз за розвитком ситуації. Але це не відволікання, це розтягування нашого фронту. Тобто противник для того, щоб покращити своє становище і проводити наступальні дії на Донбасі, там, де вони зараз, ну, дуже в повільному темпі просуваються, дуже важко, з дуже великими втратами. Ворог намагається використати свою чисельну перевагу для того, щоб збільшити фронт і завдати нам удар в тому місці, де у нас немає щільної побудови оборони, де є розриви великі в бойових порядках, і таким чином нав'язати нам ще одну ділянку фронту, розтягнути наші сили, створити додаткове навантаження і напруження на фронті. Тобто це пов'язано не з відволіканням, а це, в принципі, такий план російського командування, який продиктований оперативно-тактичною обстановкою в цілому.
Перспективи ось цього розширення плацдарму, ну, мова вже, ви сказали, не йде про можливий наступ на Харків, вона наскільки загрозлива, і ви кажете, що треба подивитися певний час. Про який проміжок часу йде мова? Це кілька днів подивитися, як будуть розвиватися події надалі?
Ні, це мова йде про найближчі тижні. Зараз ворог захопив 6 населених пунктів сьогодні в Харківській області. Усі вони на кордоні. Подальшого просування у ворога нема, але не виключено, що вони захочуть захопити ще мережу інших прикордонних населених пунктів і ще збільшити ширину цього фронту. Також, можливо, вони спробують вийти на гряду висот, там ми пам'ятаємо, яка була в 22-му році під їх контролем.
Тому, біля кордону. Тому треба дивитись, якщо ворог буде намагатись вийти на висоти, це вже наближення буде до Харкова суттєве, це плацдарм для розгортання подальших дій. Звичайно, для нас заход на територію України – це погроза для Харкова, безумовно. Але в даному випадку варто сказати, що так, загроза існує, але у нас є там достатні сили, і ворогу цей наступ теж не дістанеться легко. Чому ворог йде, чому наступає? Ну, тому що може. Загальна перевага в силах у противника, загальна перевага в засобах ураження, і вони можуть собі дозволити диктувати нам тактичну ініціативу в тих районах, які їм зручні для розгортання, зосередження своїх сил.
Пане Бутусов, скажіть, будь ласка, чи є у вас розуміння, яка кількість саме живої сили ворога і саме на північних кордонах Харківщини станом на зараз, і скільки, можливо, бронетехніки?
На даний момент ми не бачимо зосередження, наша розвідка, наші воїни не бачать там зосередження зусиль, яке перевищувало 4-5 батальйонів піхоти. У них є бронетехніка, але легка, тобто БМП, МТЛБ, вони застосовують їх дуже обмежено, буквально кілька одиниць заходило сьогодні на територію України, так вони здійснюють підвоз по російській території. Тобто ворог діє достатньо обмежено, ніякої спроби, якихось проривів там нема. І так, противник просто таку велику територію, вона склалась через захоплена, вона склалась через те, що противник на широкому фронті просувався і проводив кілька місяців масовану артилерійську авіаційну підготовку, завдавав ураження по будь-яких наших об'єктах близь кордону, проводив дуже зосереджену розвідку, велику кількість дронів і намагався подавити нашу протиповітряну оборону, нашу артилерію, усі наші сили. Тому, звичайно, що це заздалегідь спланована операція противника, яка передбачалась. Ну і ворог завдяки перевазі в живій силі, засобах ураження може нам, на жаль, там диктувати ініціативу, але це теж для них просто так не пройде. Як ми бачимо сьогодні, після ранкового такого невеличкого успіху, противник зупинений і просунутись далі села Красне не здатен. Це дуже такий позитивний сигнал, що наші війська були розгорнуті, чекали. Ну і зараз будемо дивитись, як будуть завдаватись удари по цьому району, як там противник буде локалізований і які втрати він буде нести.
Ось якраз я хотів вас про це спитати, наскільки складно буде вибити ворожу піхоту з цих, ну, невеличких населених пунктів, але важливих для нас.
Треба дивитись, це вже рішення командирів. Треба дивитись на тактичну обстановку. Якщо у противника там він одразу добре закріпився, він має перевагу у повітрі, в дронах в першу чергу, і має перевагу в засобах спостереження, звичайно, для нас не треба поспішати. Там, де противник зайшов, бігти одразу в контратаку, вперед-вперед не треба. Для початку треба завдати ураження противнику, його бойовим порядкам, щоб вони були послаблені. Тільки тоді будуть створені умови для проведення яких-небудь наступальних дій. Треба розуміти, що у противника загалом росіян значна перевага і в живій силі, і в засобах ураження, в боєприпасах. Тому ми не можемо так мислити, що ось вони зайшли, ми маємо негайно їх вибити. Це не та ситуація. Коли ворог переважає, треба думати і спочатку створювати умови, щоб його можна було розгромити, а вже потім переходити, якщо такі умови будуть створені, потім йти вперед. На жаль, ми не можемо вибивати росіян там, де тільки ми хочемо, просто в будь-якій точці карти. Ворог, хочу нагадати, друга за чисельністю озброєння армія світу, найчисельніша країна Європи, і щоб мати перевагу на фронті, треба дуже ретельно планувати кожні дії.
Пане Бутусов, не можу не скористатися нагодою спитати вас про деякі інші ділянки фронту, не тільки про Харківщину. Хотів би спитати щодо можливого подібного сценарію на Сумщині, чи розглядаєте ви його як потенційно можливий?
Так, це можливо, такий характер дій, коли противник заходить фактично своїми безперервними ударами і великою кількістю дронів, які ведуть спостереження, ударами підрозділів спецназу, обстрілами масованими артилерією, авіацією, противник перетворив прикордонну зону у таку сіру зону, де закріпитись дуже складно і можливо діяти тільки малими групами, максимально себе убезпечивши від спостереження. Тому, звичайно, такий захід можливий і там. В будь-якому разі на Сумщині наші війська також готуються чинити опір таким діям. Ну і ми маємо розуміти, що зараз все залежить від нашого військового командування. Ворог має зазнати значних втрат, має понести втрати, він не має там спокійно закріплюватись, бо інакше таку сіру зону вони крок за кроком захочуть створювати і далі. Тобто це загрозлива перспектива. Наразі ситуація нашими військами повністю контролюється, загрози прориву до Харкова, загрози захоплення Сум, загрози Розуміти, що багато що робиться для того, щоб ворогу завдати ураження. Але подивимось, які будуть результати. Це вже найближчими днями ми зрозуміємо, як противнику, як організована оборона.
Пане Юрію, тоді спитаю про вас про цю загрозливу ситуацію, яка склалася на півночі. Вона буде загрозливою, на вашу думку, весь найближчий час, тобто це там перспектива найближчих місяців, найближчого півроку чи більше, ну, для розуміння саме от в такому часовому проміжку.
Це перспектива на всю війну. Якщо і зупинити це можна тільки одним – плануванням знищення, максимального знищення російської піхоти, живої сили на всьому фронті. Це не локальна проблема. Противник наступає, тому що він шукає слабкі місця в бойових порядках, можливість розтягнути наші сили, завдати нам максимальні втрати, створити нам максимальну більшість, максимальну кількість загроз, максимально розтягнути і перенапружити сили оборони. Тобто, звичайно, на це потрібна системна відповідь. Ударна сила російської армії зараз – це мобілізована піхота, тих, кого вони там різними силами затягають в армію. Чим більше ми вибиваємо живої сили, тим менше ми даємо їм можливість проявляти будь-яку ініціативу на будь-якій ділянці. Зайти так вони можуть таким чином, як в Харківській області, і в Київській, і в Чернігівській, і в Сумській, звичайно, всюди. Тому треба розуміти, що це загроза на весь період війни. От, на весь період війни. Ворог буде намагатися використовувати кордон для ось таких атак через кордон. Ну, з цим треба жити.
Пане Юрію, буквально перед нашою розмовою з'явилася інформація про те, що вже є підтверджена інформація про те, що є черговий транш військової допомоги від Сполучених Штатів. Дуже просто і дуже на пальцях, і не розкриваючи військову таємницю. Якщо б ви могли покласти в цей кошик щось військової допомоги, що б ви зараз обрали там список топ-5?
На війні, на жаль, немає такого списку топ-5, такої панацеї зброї, яка все змінить.
Найнеобхідніше.
Безумовно, в першу чергу нам необхідно в першу чергу боєприпаси. Це всі топ-5 позицій, це боєприпаси. Боєприпаси до артилерії, мінометів, ракети до хаймарсів. Тобто основне, що зараз на фронті у нас достатньо артилерії, достатньо гармат, у нас є нестача боєприпасів. І саме перевага в боєприпасах дозволяє противнику проводити ось такі, ну, диктувати нам ініціативу і проводити наступальні дії.
Пане Бутусов, дякую вам за те, що знайшли час, і дякую за цю розмову. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.НЕТ», був гостем нашого ефіру. І також закликаю вас реагувати на це відео вподобайками або ж коментарями.